Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик. Віршик вивчимо про сім'ю, про бабусю, дідуся, матусю, татуся, братика чи сестричку. А вчити будемо за допомогою наших долоньок і пальчиків. Вони нам допоможуть вивчити віршик. Ну що, готові? Тож починаємо. Приготували спочатку ліву ручку. Цей пальчик мій дідусь. А ось цей бабуся. Цей пальчик мій татусь. А ось цей матуся. А це маленький я. Тепер приготували праву ручку. Цей пальчик мій дідусь. А ось цей бабуся. Цей пальчик мій татусь. А ось цей матуся. А цей пальчик це є я. Молодці, малята, а спробуйте самостійно розказати віршик і надіслати мені відео. Буду з нетерпінням чекати. До побачення, малята, до нових зустрічей!